Врятувати балерину з ферми і фартух з України, який шокував весь світ. О, це мій фартух для яєць. Ballerina Farm. Скандал з блогеркою-мільйонницею з Юти набирає неймовірних обертів, весь TikTok про це говорить. І мені є що сказати, що, правда, одна з цих думок є не дуже популярною і навряд чи більшість з вас з нею погодиться. Отже, Ballerina Farm, фермерська балерина, балерина на фермі – це дуже популярний блог в інтернеті. Його веде тридцятичотирирічна Ханна Нілман. У Ханни на даний момент є вісім біологічних дітей, яких вона народила зі своїм чоловіком, сином мультимільярдера та власника авіакомпанії тридцятип'ятирічним Деном Нілеманом. Блог набув неймовірної популярності в Тіктоці, в них більше семи з половиною мільйонів підписників, в Інстаграмі перевалило за дев'ять мільйонів. І ці мільйони глядачів роками спостерігали за тим, як красуня, неймовірно гарна Ханна виховує своїх діточок, займається господарством, готує різноманітні страви from scratch, тобто з нуля. Вона сама виготовляє сметану, масло, сама пече хліб. І давно ходили чутки, що це все просто гарна картинка. Насправді у Ханни, швидше за все, мільйони няньок, мільйони різних помічників. Ну вона жінка-мільярдера, ну навряд чи така красуня буде займатися цим власноруч. Крім того, ні для кого не секрет, що мільйонні блоги – це дуже пристойний бізнес. Крім того, усю цю м'ясну та молочну продукцію, яку виробляє Ballerina Farm, подружжя успішно продає. Чим ще Ханна була відома, це тим, що вона через дванадцять днів після пологів, якщо точніше, після сьомих пологів, вийшла на конкурс Місіс Америка. І вона виграла. Ну, тобто в них в блозі ми можемо побачити ось цю традиційну американську мормонську жінку, яка виглядає чудово, має неймовірну сім'ю, займається господарством і взагалі щаслива. І так ми всі думали до минулого тижня, доки не вийшла стаття в The Times, яка просто шокувала Америку і нас всіх разом з вами. Я провела цілий день з ними, з їхніми восьмома дітьми, з тваринами.
I spent the day with them and their eight children and animals, really out in the sticks of Utah in the middle of nowhere.
Насправді десь просто на задвірках Юти. Якщо коротко, то у статті ось ця журналістка бере інтерв'ю у Ханни. Ідеальна мама почала розказувати речі, які занепокоїли більшість її прихильників. По-перше, чому балерина фарм? Тому що Ханна мріяла стати балериною. Вона не просто мріяла, вона навчалася в одній із найпрестижніших шкіл балету в Нью-Йорку Джуліард. Планів стати багатодітною матір'ю у Ханни на той момент не було, тому вона п'ять місяців відшивала свого майбутнього чоловіка. Проте правдами і неправдами йому все-таки вдалося почати зустрічатися з Ханною. І попри її прохання почекати, доки вона закінчить балетну школу, бо займатися балетом це була її мрія, він відповів відмовою. Через місяць зустрічань вони були вже заручені, ще через місяць одружені і ще через місяць Ханна вже була вагітна першою дитиною. І я спитала її, коли ми стояли на схилі гори, Чи це те, що ти завжди хотіла?
And I asked her when we were standing on the mountain,
Ти завжди хотіла тут опинитися? І вона сказала, що взагалі-то вона мріяла жити в Нью-Йорку. Це була її мрія, і вона хотіла стати балериною. До речі, Ханна стала першою ученицею Джуліарда, яка завагітніла і залишила навчання в останній рік, тому що, ну, взагалі це уявити неможливо, таке престижне навчання на таких останніх термінах, після того, як було витрачено стільки зусиль і часу. Чоловік забирає Ханну на далеку ферму у Юті, де вони починають будувати своє господарство. Так як сім'я мормонська, вони не контролюють народжуваність, і Ханна вагітніє раз за разом. У статті The Times Ханна зізнається, що усі пологи відбувалися природньо, без знеболення, і лише пошепки Ханна журналістці зізналася, що одну дитину вона народжувала з епідуральною анестезією, і це сталося тільки через те, що вона дитину переносила і те, що чоловіка не було поруч. Тобто ми можемо собі припустити, що він проти. Журналістка The Times також з'ясувала, що у Ханни немає взагалі помічників. Діти сільські, дикі і неймовірні, і вони навчаються вдома, в неї немає нянь. В неї немає няні, бо, вгадайте що, чоловік проти. Як цій тендітній дівчині це все вдається, я не розумію. Проте в статті чоловік їй зазначає, що іноді Ханна так втомлюється, що тиждень не встає з ліжка. Останнім шоком для прихильників Балерина Фарм стало ось це відео, на якому сім'я святкує день народження Ханни, і чоловік дарує їй, вгадайте що? Це подарунок від Деніела. Сподіваюсь, це квитки до Греції. Звідки це, подивись? Це з України. Тобто квитки до Греції? О, панамка, яку я можу вдягати в Греції. Це не панамка. Ні. О, це мій фартух для яєць. Класно, можеш збирати в нього яйця.
Great, then you can gather eggs.
Він дуже милий. Будь ласка. Дякую, любий. Ну, тобто ж очевидно, що вона хотіла ті квитки в Грецію. Тобто, я нагадаю, її чоловік – син мультимільярдера. А ще помітила, як він каже, будь ласка.
You're welcome.
Журналістка, яка провела цілий день на Балерина Фарм, ще зазначила у статті, що постійно Ханну перебивав чоловік. Деніел трошки там керував. Було дуже важко ставити їй запитання, і було іноді важко отримати пряму відповідь, щоб її ніхто не перебив, або щоб вона не прийняла сторону свого чоловіка. Вісім дітей, на думку Деніела, недостатньо, вони будуть народжувати скільки він захоче. Стаття повністю змінила ставлення до Ханни і до всього блогу Балерина Фарм, до цього поняття традиційна дружина. Люди почали масово записувати тіктоки, а також писати коментарі Під постами Ballerina Farm, типу дівчина, тікай від нього, ми мусимо тебе врятувати. Взагалі спасіння Балерини Фарм зараз якась нав'язлива ідея в Америці. Але в мене є одна непопулярна думка на цей рахунок. Ну, тобто, очевидно, що для нас, людей, вихованих в іншому суспільстві, у інших правилах, це все якась дикість, ненормальність, якийсь аб'юз, домашнє насилля і решта жахливих слів. Але давайте згадаємо, що і Ханна, і Деніел, вони обоє з мормонських родин. Треба розуміти, що для Ханни це, можливо, норма. Вона сама виросла в родині, в якій було дев'ять дітей. Ніхто її насильно не змушував цього робити. На всіх відео вона виглядає досить щасливою. І, можливо, те, що для нас видається якоюсь дикістю і аномалією, для неї це щастя. А можливо, весь цей скандал і шокуюче викриття Ballerina Farm – це цікавий неординарний піар-хід для того, щоб зробити ще більш популярними соціальні мережі Ballerina Farm. Мої коментарі просто створені для того, щоб ми обговорили Ballerina Farm. Як ви вважаєте, чи потрібно рятуватися Ханні від цього чоловіка, чи, можливо, треба дати їй спокій, і хай вона народжує дітей, займається фермою, готує продукти і далі робить прекрасний контент, який подобається мільйонам людей. Вперше блогерка прокоментувала скандальну статтю в Times, яка розірвала весь інтернет. Кілька тижнів тому до нас додому завітав репортер, щоб дізнатися більше про нашу родину та бізнес.
A couple of weeks ago, we had a reporter come into our home to learn more about our family and business. We thought the interview went really well, very similar to
Ми думали, що інтерв'ю пройшло дуже добре, так само, як і десятки інтерв'ю, які ми давали раніше. І чому у тому самому відео з зловісним фартухом не все так однозначно? Однак нас повернули назад, коли ми побачили друковану статтю, яка шокувала нас і шокувала весь світ нападом на нашу сім'ю та мій шлюб, зобразивши мене пригнобленою, ніби винний в цьому мій чоловік.
when we saw the printed article, which shocked us and shocked the world by its attack on our family and my marriage, portraying me as oppressed, my husband being the culprit.
І це не може бути далі від істини.
This couldn't be further from the truth.
Ніщо, що ми сказали в інтерв'ю, не передбачало такого висновку, що змушує мене вважати, що дана точка зору була прийнята заздалегідь.
Nothing we said which leads me to believe the angle. Daniel and I
Зразу під цим відео з'явилося сотні коментарів про те, що люди не вірять Ханні, їм не подобається, що вона озвучила свою позицію саме таким чином, і більшості здається, що цей текст написав Деніел, а Ханна просто була вимушена його озвучити. Для нас з Деніелом пріоритетами в житті є Бог та сім'я, все інше на другому місці.
in life is God and family. Everything else comes second.
Найкращим днем в моєму житті був день, коли ми з Деніелом одружилися тринадцять років тому.
The greatest day of my life was when Daniel and I were married thirteen years ago.
Ми разом створили бізнес з нуля.
Together we have built a business from scratch, brought eight children into this world, and have prioritized our marriage all along the way.
Ми привели в цей світ вісім дітей і весь цей час надавали пріоритет нашому шлюбу. Ми є спільними батьками, спільними керівниками, спільними міняльниками підгузників, прибиральниками на кухні та особами, які приймають рішення.
We are co-parents, co-C E Os, co-diaper changers, kitchen cleaners, and decision makers.
Ми єдині, і я його люблю сьогодні більше, ніж тринадцять років тому.
We are one, and I love him more today than I did thirteen years ago.
Нам ще потрібно здійснити багато мрій. Ми не закінчили народжувати дітей.
We have many dreams still to accomplish.
Ми раді, що в нас скоро відкриється наш фермерський магазин.
We aren't done having babies. We are excited for our new farm store to open, and I can't wait to see what the future holds for the rest of it.
І я не можу дочекатися, щоб побачити, яке майбутнє на нас чекає. Але наразі я роблю те, що люблю найбільше.
But for now, I'm doing what I love most, being a mother, wife, a businesswoman, a farmer, a lover of Jesus, and making meals from scratch.
Це бути матір'ю, бути дружиною, бути бізнес-леді, фермером, любителем Ісуса та готувати їжу з нуля. Також багато людей вважають, що це все добре спланований маркетинговий хід, щоб підняти охоплення та перегляди сторінки Ballerina Farm.
Можливо. Але давайте уявимо на хвилинку, що все це правда. Що дійсно журналістка прийшла брати інтерв'ю у Ханни і побачила одну сторону, у Ханни ж є інша версія. За тиждень, доки соцмережі вибухали обговоренням ситуації з Ballerina Farm, газета The Times опублікувала свій подкаст, де журналістка представила аудіоінтерв'ю з Ханною та Деніелом. Ті записи, які вона робила під час інтерв'ю і на основі яких зробила свою статтю. І дещо в цих записах не збігається з теорією про те, що Ханна загнана безправна жінка. Мені казав, якщо хочеш танцювати, то, будь ласка, танцюй.
And Daniel was like, if you wanna dance, you know, go dance, you know, like we, you know, we were open to anything, but
Ми були відкриті до всього, але десь всередині себе я знала, що хочу ростити своїх дітей.
um, that I wanted to raise my babies, you know.
Також, як з'ясувалося, що відео, на якому Деніел замість квитків до Греції, про які так мріяла Ханна, дарує їй фартух для збору яєць, датований дві тисячі двадцять першим роком. Просто це відео стало відомим зараз, а знімалося воно ще тоді. І як ми бачимо у highlights в інстаграмі у Ханни, з тих пір сім'я побувала у кількох відпустках. Вони їздили і до Франції, відвідали Париж, а також ферми. Вони були у Нью-Йорку, де Ханна показувала дітям Джуліард, в якому вчилася. Також усією сім'єю вони поїхали на відпочинок до Гаваїв. Тому сказати, що Ханна прикута до ферми і нікуди не виїжджає, і її утискають у правах і відпочинку, сказати не можна. Проте заради справедливості подорожі до Греції там так і немає. Деякі джерела повідомляють, що Ханна і Деніел планують судитися з газетою «Таймс» за наклеп і образу. Інші ж джерела стверджують, що такий впливовий чоловік, як батько Деніела, нагадаю, він є мультимільярдером, а також власником авіакомпанії, ніколи в житті би не дозволив виходу такої скандальної статті без погодження. Думаю, за цим серіалом «Балерина з ферми» ми будемо спостерігати ще довго. Я насправді не знаю, що думати, хто правий, і, як на мене, що тут могло статися. Журналіст, а особливо хороший журналіст, це ні в якому разі не ваш піарник. Він не буде писати хвалебну статтю тільки тому, що ви гарна людина. Якщо це хороший журналіст, він намагається докопатися до правди. Він аналізує не лише те, що каже людина, а те, як вона себе поводить, її мову тіла, те, що відбувається навколо. В цьому і заключається його журналістська робота – показати у своєму матеріалі свою точку зору, свою правду. Можливо, до цього Ханна стикалася лише з платними статтями, які хвалили цю родину. Тому цілком можливо, що ніхто з них не бреше. Журналістка це побачила так і написала про це статтю. Ханна ж має іншу думку, вона щаслива, її все влаштовує. Тому те, що було написано в «Таймс» і особливо реакція людей на цю статтю, її шокувала. Давайте обговоримо в коментарях, як вам відповідь Ханни. А також по відчуттям, кому ви вірите більше, журналістці «Таймс» чи балерині з ферми.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a